Так, друзі, всім привіт! І в цьому відео я розкажу, як правильно користуватися і користуватися кабелем вилка-вилка. Дивіться, по-перше, запам'ятайте, ні в кому разі не вмикати його в розетку, коли, коли є світло. Якщо ви хочете, а, а представимо, що вимкнули світло, спочатку що робимо, це головне. Е, вимикаємо автомат, тому що якщо ви не вимкнете автомат, і ваш генератор або станція зустрічається з електричеством, це генера... це, от, це все, це вже сто відсотків перегорання вашої проводки та, та генератора або станції. Тому, якщо ви хочете приберегти свій генератор чи станцію, зробіть це. Перше, вимкніть авто, вхідний автомо-, автомат квартири або частного будинку. Друге, е, винесете, якщо генератор виносіть, е, ставте на вулиці шість метрів від будинку, якщо станція, то ставте поближе, де розетка. І після цього включаємо. Після цього обов'язково, друзі, включаємо, не можна так робити, запустили генератор або станцію і тоді тільки включати цей кабель. Вас просто ви може током вдарити, тому робіть правильно. Якщо станцію просто, просто коли вимкнули на щитки, все, ставимо станцію, де розетка, включаємо її після, дивіться, друзі, після цього, як ви включили станцію, просто під'єднуємо перший кабель в станцію, а другий в розетку. І просто і нажимаємо кнопку включення. Якщо виключені розетки, то включаємо, і вас через, е, не тридцять, е, і вас, е, е, невдов-, і вас через декілька секунд з'являється світло. А, а, а як генератор під'єднувати додому, то так. Спочатку виносити на вулицю за шість метрів від будинку. Після цього перший кабель відключаємо вхідний автомат квартири або будинку і потім ставимо, і потім вставляємо перший кабель в генератор, а другий, перший кінець кабелю в генератор, а другий в розетку вашого будинку частного або, або квартири. І, і просто як завести генератор, натискаємо кнопку, перевіряємо рівень бензина та масла і, Відкриваємо бензиновий кран, закриваємо заслонку, перевіряємо, щоб не, е, щоб не був е, включений е, тумблер, який еле- електричество дає на будинок. І після цього тягнемо стартер, коли він заводиться, відразу, відразу зака- відкриваємо заслонку. І, ва- і включаємо тумблер, і у вас після цього з'являється світло. Як же представимо, що є світло, а ви с- не можна, знаєте, як робити? С- Напругу, наприклад, дали світло, відразу ви пішли включати автомат і забули виключити з розетки генератор чи станцію. І просто вас, і знаєте, що буде? Я вже дивився, станція ваша гарантовано погорить, тому що електричество квартири піде на, елек... на станцію і буде перенапруга, і ваша станція не виживе. І вам, і вам прийдеться або купляти нову станцію, або, або е, віддавати її в ремонт. Може вже і ремонт не, пом- не допомогти. П- Тому, друзі, відносіться к генераторам і станціям обережно, якщо не з- ви купили станцію, відключили світло, не знаєте, як під'єднувати до будинку, краще визовіть е, спеціаліста або мене визовіть. Я, я знаю, я це вже багато разів робив. У мене не було ні разу, що я спалив станцію чи генератор. Я тільки знаю поки що, я тільки поки що генератор під'єднував до будинку, де- до будинку, а станцію поки що ні. Тому підпишіть, де ви живете, і якщо ви десь поряд живете, я к вам приїду і допоможу вам підключити ваш генератор або станцію. Е, Тому, друзі, підписуйтесь на канал. Я сподіваюся, що у вас не погорить ваш генератор чи станція. Всім до побачення, гарного дня!